Знаєте, дуже чудово, що ми маємо це зібрання, разом зійшлися знову, один одного бачимо. І сьогодні є такий час, нещодавно ми згадували День мами, сьогодні згадуємо День тата. І нехай Бог благословить, хто є татом, хто має батьків, хай Бог благословить. І, знаєте, дуже чудово, коли маємо їх. І, знаєте, так собі роздумував е, цей тиждень, бо так все тут День тата, День тата, і на роботі там заговорять, що буде День тата по-особливому. Знаєте, у нас е, певного часу, я думаю, кожен, хто жив, хто відчував, хто в Україні, в нас такого не було раніше. Зараз трішки більше воно вже так стає День тата, День мами, знаєте, відсвяткують. А раніше так не було цього, ну, особливо День тата, щоб ти святкував, да? І е, сьогодні я хотів би разом з вами пороздумати над, над татом, над батьком. І, знаєте, коли роздумав я, я так собі думав е, про тата. Є в нас, в кожного з нас є фізичний тато, через якого ми отримали життя. І, звісно, в кожного своя доля. В мене своя, в тебе своя, в кожного своя доля. Бо в нас є різні сім'ї. І хтось прожив з своїм татом і до старості доживе, і бачить його, відчуває його любов, доброту, науку. Хтось цього не бачить, але все рівно його є тато. Є фізичний тато. І знаєте, я так собі роздумував, одного часу моя дружина працювала із, із сім'ями неблагополучними. У нас є сім'ї такі, є відділи, які працюють, їздять по селах. І знаєте, там вона бачила дуже важкі картини, коли батьки, свої тати, вони не дбають про своїх дітей. Діти в дуже сильному занедбаному стані, каже, просто плачеш. Але ті діти, вони дуже сильно люблять своїх батьків. Вони не хочуть, щоб їх залишили батьківства. Вони не хочуть залишитися окремо від свого тата, від своєї мами. Знаєте, це дуже важко, коли ти чуєш такі історії. І я про це пізніше скажу, чому я про це говорю, це в кінці скажу за це, чому важливо оце для нас розуміти. Є тато фізичний, є тато і духовний. Знаєте, коли ми не зустрілися з Ісусом Христом, ми знаємо, що в мене є тільки тато фізичний, який, який зі мною, який, можливо, десь далі був від когось, але ми знаємо, що він у нас є. Чи був, як в кого. Але коли ми прийшли до Ісуса Христа, в кожного з нас ми зрозуміли, що є ще і духовні батьки. Духовні батьки, хто тебе навчав, настановляв, хто тобі допомагав духовно пізнавати Ісуса Христа, істини Слова Божого і йти за Ісусом Христом, щоб добре ступати, щоб, знаєте, не було дуже боляче в житті. Так само, як тато фізичний, він теж нас навчав. І, знаєте, я думаю, кожен, хто, кажу, мав батька, хто може згадати батька, хто має батька свого, який навчав, навчає, який ще добре навчає, як працювати, як заробляти, як поводитися в сім'ї, який є прикладом. А якщо ще й віруючий тато, який може бути і духовним ще тато, це дуже чудово. Знаєте, є фізичний тато і духовний тато, який може бути в членах церкви, пресвітер, служитель діакон, можливо, інший брат, який любить тебе по-особливому, який тебе настановляє, яку науку ти зберіг. І дуже добре, коли добра наука, правдива Христова наука поселилась в твоєму серці, і ти добре тримаєшся науки Ісуса Христа. Але не добре, коли або фізичний тато, або духовний тато, він тебе трішки не так і вчив, коли він не був для тебе прикладом в твоєму житті. Це, знаєте, це дуже важко, коли ти саменький, помаленькому мусиш вчитися і фізично жити, як кошти заробляти, як в сім'ї поводитися, так і духовно. В тебе проходить просто час. Знаєте, я люблю спілкуватися з старшими е, чоловіками, з дідушкою, з бабушкою люблю спілкуватися, з старшими такими, які прожили вік. Тому що коли ти спілкуєшся з ким старшим, хто має досвід, а ще є добрий досвід, то ти можеш багато років зекономити своє життя, щоб знати важливі істини для життя. І сьогодні хотів би ще зачитати з вами в Івана, будемо читати восьмий розділ, і з тридцять сьомого вірша. Перед тим Ісус Христос, Він говорить і показує фарисеям, юдеям, і показує, хто Він такий, що він, що Він є Син Божий, що Він прийшов, хто Він є. Вони його не приймають. Вони кажуть, що отець їхній – це є Авраам. І дійсно Авраам, він став і нашим отцем через віру. Отець віри, він названий. І дуже чудово, що ми маємо його, що Бог нас призвав до себе, що ми маємо за ким йти, що ми віримо в Ісуса Христа через віру, яка, яку нам дав Бог в Ісусі Христі. І написано так, каже, «Знаю я, що ви рід Авраамів, але хоче, хочете смерть заподіяти мені, бо наука моя не вміщається в вас.
Я те говорю, що я бачив в Отця, та й ви робите те, що ви бачили в батька свого. Сказали вони йому у відповідь: наш отець Авраам. Відказав їм Ісус: коли ви Авраамові діти були, то чинили б діла Авраамові. А тепер ось ви хочете вбити мене, чоловіка, що вам казав правду, яку чув я від Бога, цього Авраам не робив. Про, про кого ще говорить Ісус Христос? Ісус говорить про свого небесного Отця, каже, я навчився від Його. Це від Його я. А ви, каже, маєте іншого батька. Вони ж кажуть, наш батько Авраам. Вони спираються на того, хто батько віри, батько багатьох віруючих. Вони спираються на нього, але Ісус говорить про іншого батька. Це є духовне. І ми маємо, слава Богу, Отця Небесного. І через Ісуса Христа. І вони також думали, що вони добре живуть, але їхнє життя, як Ісус каже, показувало про інше, бо, каже, Авраам не робив так, так, так як ви, ви робите. Він не робив і не чинив того, що ви робите. І, і це, знаєте, не раз кажуть, чиї це діти, а діти це тих батьків. Не раз ми чуємо таке, правда, бо е, кажуть, яблуня, яблуко від яблуні недалеко падає, так само ми чуємо такі речі. І інколи це в порівняння таке йде. Чиї ми діти? І знаєте, є два батька. Є батько Отець Небесний, є батько диявол. І про це говорить Ісус Христос, наш, наш Господь і Бог. І Він каже далі, каже, ви робите діла батька свого. Вони ж відказали йому, не родилися ми від перелюбу, одного ми маємо Отця, то Бога. А Ісус їм сказав, якби Бог Отець ваш, ви б любили мене, бо від Бога я вийшов і прийшов не від себе ж самого прийшов я, а мене, ви, а мене Він послав. Чому мови моєї ви не розумієте? Бо не можете чути ви слова мого. Ваш батько диявол, і пожадливості батька свого ви виконувати хочете. Він був душогуб, споконвіку і в правді не встояв, бо правди нема в нім, як говорить неправду, то говорить зі свого, бо він неправдомовець і батько неправді. І знаєте, слава Богу, що ми свого часу пізнали Ісуса Христа, і ми можемо сьогодні казати, що нас, наш батько не є диявол. Коли ми живемо з Ісусом Христом, коли ми Його любимо, коли ми Його славимо, так буває спіткаємося, так буває падаємо. Але наш батько – Отець Небесний. І слава за це. Коли ми співали пісню, коли важко, буває в житті порой, я знаю, за ким я йду, я знаю, до кого я молюся, я знаю, кого я славлю, я знаю, серед якого народу я є. Ті, хто люблять, хто бажає Ісуса Христа, хто бажає жити з Небесним Отцем. І коли далі Ісус з ними спілкувався, Він казав, що хто від Бога, той слухає Божі слова. Через те ви не слухаєте, що ви не від Бога. Це сорок сьомий вірш. І хочу звернути вашу увагу на п'ятдесят перший вірш, як тут Ісус до їх каже: «По правді, по правді кажу вам, хто слово моє берегтиме, не побачить той смерти повік». Він каже, якщо ви будете жити так, як я вам навчаю, як навчає Отець мій Небесний, від якого я навчився, і я вам показав, як жити, якщо ви будете так жити, не побачить той смерті повік. Далі хотів би звернути вашу увагу на п'ятдесят п'ятий і п'ятдесят шостий вірші цього розділу, де Ісус до їх каже: «І ви не пізнали Його, а я знаю Його», тобто Небесного Отця. Він каже, ви Його не знаєте, як належить знати, як свого батька, як того, хто любить, як... бо ви Його науки не наблюдаєте, ви, ви не живете так. Ви не живете так, як Він. І знаєте, дуже часто ті діти, які з таких сімей, вони живуть серед такого середовища, але вони стають хорошими людьми. Бачать життя своїх батьків, вони не хочуть так жити. Вони хочуть щось краще. Вони хочуть щось краще в своєму житті. Ви знаєте, мало таких, да, але є такі діти, є такі сім'ї, які будуються. Їм важко будуватися, але вони будуються. Є е, духовно люди, які бачать, як їх настановляють, як їм допомагають, трошки не так, але вони хочуть до Бога наближатися, до Отця Небесного, духовно рости, духовно зміцнятися. Нехай Господь нам допомагає в цьому. І так само фарисеї ці, юдеї, вони думали про те, що вони добре живуть, що їхній батько Авраам. І вони на це ссилаються. Наш батько Авраам. Інколи ми можемо казати, мій наставник такий, мій наставник той духовний, але які мої діла, якщо він навіть і добре мене добре настановляє, якщо моє життя не таке, то значить і щось в мене не так. В моєму житті не так, треба щось виправляти, міняти. І каже, Ісус каже далі, каже, я кажу, що не знаю Його, а коли я кажу, що не знаю Його, тобто Бога, буду неправдомовець, подібний до вас, та я знаю Його, і слово Його зберігаю. Отець ваш Авраам прагнув із радістю, щоб побачити день мій, і він бачив і тішився. Бачив і тішився Авраам. Тобто це є на духовному рівні. Авраама на той час не було, але він каже, він бачив і тішився. День мій. Бачив і тішився. І хотів би ще зараз перед молитвою зачитати, коли Павло, він звертається до Коринської церкви, це друге послання і шостий розділ, будемо читати з одинадцятого вірша. І тут е, Знаєте, це послання до далекої церкви, до далеких людей, які не знали Бога, які поклонялися неживому Богові, мали ідолів в своєму поклонінні, які е, пізніше їх він настановляє і інколи кажуть, це не приклад Коринська церква для християн цього часного часу, і взагалі це не приклад, це як, знаєте, це щось далеке, неправильне. Але апостол Павло, він ту церкву підняв. Він туди прийшов, він сповістив про Ісуса Христа, вони увірували. Вони отримали все, що можна було отримати в духовному плані. Він як батько турбується про їх, і оці послання – це послання любові великої до церкви Коринтян. Тому що він каже, наверніться, зійдіть з свого того шляху, яким ви йдете, тож так я не вчив вас. Як батько духовний, я вас так не вчив і не робив того, щоб ви стали такими, якими ви є. І е, ми, як батьки, ми також бажаємо для своїх і тілесних дітей, для духовних дітей, якщо духовно ми є для когось опікунами. Ми бажаємо добра, ми бажаємо їм тільки, тільки всього лучшого, але коли вибір дитини стає не так, як наше серце бажає, не так, як ми бажаємо настановити, ми можемо тільки в цьому плані молитися і сказати, якщо від нас є певна можливість сказати, що ти не так ідеш, не те робиш. Але вибір завжди за мною, за тобою, як ми йдемо за Ісусом Христом. І каже він до церкви Коринської так, каже, уста ваші відкрились, уста наші відкрились до вас, Коринтян, серце наше розширене. У вас, у нас вам не тісно, але тісно вам у, у ваших серцях. Каже, моє серце для вас відкрите, як в батька, як того, хто любить, відкрите до, до вас, ми з любов'ю і навчаємо, докоряємо, настановляємо, допомагаємо вам, але навіть ваше серце настільки тісне, що воно туди не може нічого вмістити. Ви настільки хочете жити так, як ви хочете, що ваше серце дуже стіснене. І, можливо, хтось відчував з нас таке серце в собі колись. Коли стісно, там немає нічого місця. Тільки моїм бажанням, моєму о, такому тільки цілеспрямованому якомусь цілям певним, куди я тільки хочу йти і робити те, що я хочу. Такою ж відплатою говорю, немов дітям, розширені будьте й ви. До чужого ярма не впрягайся з невірними. Бо що спільного між праведністю та беззаконням? Або яка спільність у світла з темрявою? Яка згода в Христа з Беліаром? Або яка частка вірного з невірним? Або яка згода між Божим храмом та ідолами? Бо ви храм Бога живого, як Бог прорік.
Поселюся серед них і ходитиму, і буду їм Богом, а вони будуть народом моїм. Це говорить про взагалі колись чужий народ для Бога, який був чужий до Ісуса Христа. В Ісусі Христі ми знайшли оцю, знаєте, цей прихисток Божий. Ми могли назва, названі бути, як сьогодні читалось, дітьми Божими, як Марк читав, дітьми Божими нас Господь сам назвав, що дітьми моїми стали через Ісуса Христа. Через Ісуса Христа. Каже, вийдіть тому з-поміж них, та й відлучіться, каже Господь, і не торкайтесь нечистого, і я вас прийму. І оцей вірш, який би я хотів би зараз з вами зачитати, це для наших роздумів, для нашого подальшого життя, вісімнадцятий вірш. І ми будемо з вами молитися. І буду я вам за отця, а ви за синів і дочок мені будете, говорить Господь Вседержитель. Говорить Господь Вседержитель. Він каже, ви будете мені синами і дочками. Якщо ви залишите своє бажання, попереднє ходження, свої пожадання, які є поза мене, поза моєї волі, поза мого життя, поза моїх правил, говорить Господь і Бог. Нехай Бог благословить кожного з нас. Нехай Бог благословить і нас, хто є татами, батьками, тих, хто є наших батьків. І нехай Бог благословить, щоб ми могли бути і фізично добрими батьками, і духовно добрими батьками для тих, хто потребує сьогодні. Амінь. Будемо молитися, брати і сестри. Хай Господь благословить, хто має молитву, помоліться.
Слава й подяка Тобі, дорогий Господь, в сьогоднішній день, за те, що Ти вибрав нас, полюбив нас любов'ю великою. І Твоєю любов'ю, Господи, ми не можемо сягнути, скільки б не жили на цій землі. Ми вдячні Тобі, Боже, що Ти зробив нас дітьми своїми, Ти усиновив, удочерив нас. І ми віримо, Господи, що колись одного дня ми прийдемо в Твій вічний дім і будемо завжди з Тобою, Господь. Ми дякуємо Тобі, що Ти наш батько, а ми Твої діти. Ми знаємо, що кожного часу Ти знаєш наші потреби. І Ти, Господи, чуєш, коли ми молимось до Тебе. І Ти бачиш з неба, Господи, життя наше. І ми відчуваємо, Господи, що Твоє око над собою. І ми вдячні Тобі за це батьківство. Господь, дякуємо Тобі. І сьогодні по-особливому, Боже, я благаю Тебе за наш народ України, за нашу землю, за наших, Господи, дочок і синів. Боже, ті, які гинуть сьогодні, за нашу землю, яка заливається кров'ю, Господи.
Ти, як Батько Небесний, який має в своїй владі дуже багато, Господи, ми просимо, зупини цю війну, захисти наш народ, Ісус Христос, Син Бога Живого, просимо Тебе, збережи нас, наш народ, Господи, не допусти далі того наступу, який планується, Господь, ми просимо Тебе. Боже, зміни хід цієї війни, Боже, на Тебе одна надія. Ми до Тебе взиваємо, як до Батька Небесного, і просимо, просимо, щоб Ти вів нас цією земне, земною дорогою. Просимо, щоб Ти нам вказував завжди, де ми неправильно поступаємо, щоб був нашим дороговказом. Прости нам, Господи, що часто ми, Господи, забуваємо, Боже, забуваємо говорити з Тобою, читати Слово Твоє, Господи, але Ти завжди піклуєшся за нас. Господь, будь з нами, будь з нами постійно, благослови церкву Твою, кожного брата, кожну сестру. Благослови, Господи, щоб Слово Твоє ширилось, щоб Царство Твоє ширилось, Господь. І дай, щоб ми були підняті і були з Тобою в небі. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Творець Вселенної, Ти є і наш Творець, Ти є наш Батько, наш Спаситель. Ти так полюбив нас, що раді нас віддав свого Сина на таку ганебну жертву, який проявив кров невинну, постраждав, і все це раді нас, люблячи нас. Господи, ми щиро дякуємо Тобі за Твою велику і безмірну любов. Просим Тебе в даний час, благослови нас тут всіх присутніх, благослови кожне серце, дай, Господи, щоб ми Тобі були вдячними, так як Ти явив милість до нас, простив нас, то дай, Господи, щоб ми були вдячні Тобі, так як належить. Любящий Господь, ми просимо і за церкву, просимо, Господи, і за наших дітей, за наших рідних. Ти знаєш кожного, ти знаєш стан фізичний і духовний. І так як молитви чуємо за наш край, за Україну, Господи, скільки там горя, скільки там сліз, скільки там калік, скільки смертей, яви милость Твою і пошли туди мир. Почуй нас, Господи, в даний час і прийми нашу молитву, як жертву перед лицем Твоїм. І Тобі хай буде слава, тому що Ти є достоїн, вічний Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
Амінь.
Славу Тобі приносимо і хвалу Тобі, наш вічний і святий Бог, Бог Отець, Син і Дух Святий, за Твою доброту до нас, явленю в Ісусі Христі. Дякую Тобі, Отче Святий, за Слово, яке там залишив, що ми можемо його читати, можемо розуміти, і Ти Духом Святим нам відкриваєш і настановляєш. Благослови нам триматися Слова Твого, Твоєї правди, Твоєї істини. Дякую Тобі, Господи, Святий Отче, за наших фізичних батьків, за наших духовних батьків. Ми дякуємо Тобі, що Ти свого часу назвав нас синами і дочками. Дякую, що Ти нас визволив від пут гріха. В Ісусі Христі Ти дарував нам свободу і життя. Ми дякуємо Тобі, Боже, за духовну свободу, яку ми можемо мати в Тобі, Боже, але благослови нас, що ми бачили Тебе перед собою, що ми вдячні були Тобі, Боже наш, за наше життя і ходження. Господи, благослови нам добре дійти, добре пройти цей земний шлях і багатьом ще допомогти війти в Царство Твоє. Боже святий, ми дякуємо Тобі, славимо Тебе і просимо Тебе, Господи, за край наш Україну, де проходить війна, щоб Ти, Господи, змилувався. Благослови, Боже, своєю милістю. Закінченням цієї війни ми Тебе просимо, молимо, щоб не гинули люди, щоб, Господи, багато ще пізнало Тебе, живого і святого Бога. Благослови, Отче. Благослови цей край, в якому ми зараз є. Ми дякуємо Тобі, ми славимо Тебе і просимо Тебе, щоб тут так само втихомирилось, Господь, те все, що відбувається, Отче. Даруй, Господи, Твою допомоги, щоб Тобі знаходився мир наш, щоб Тобі ми знаходили радість і життя. Ми дякуємо Тобі, благослови далі цей хід зібрання. Тобі честь, хвала і подяка, Бог Отець, Син, Дух Святий. Амінь.